Електричний седан «шевроле вольт» компанії Дженерал Моторс, який також здатен їздити на бензині, ніяк не може знайти покупців у США. У Європі ж, навпаки, продажі цього авто побили усі найоптимістичніші очікування Дженерал Моторс. Тепер у компанії сподіваються, що після проведення додаткових тестів з безпеки «Вольт» почне завойовувати популярність і на американському ринку. Дженерал Моторс представила свій електромобіль у дві тисячі сьомому році. Тоді вона пообіцяла дати людям машину майбутнього. Утім, з минулого року, відколи авто поступило у продаж, американці не дуже поспішають розкуповувати його.
I knew the technology would uh, take slowly in the public.
Я знав, що нова технологія просуватиметься на загальному ринку повільно.
Right there, standard one ten. The lighting
Попри те, що компанії так і не вдалося досягти мети і продати у минулому році десять тисяч машин, Федеріко каже, що не втрачає оптимізму.
There's still a lot of learning to the public what it's all about.
Люди ще не до кінця розуміють, як це працює, але чим більше людей купують, тим більше вони розповідають своїм знайомим і ростуть продажі.
The more people that buy them, the more they tell others, and the better it does. But selling uh, eight thousand year one, I'm quite pleased.
Ми продали вісім тисяч авто у перший же рік.
Продажі авто різко впали після того, як уряд минулого року почав розслідувати причини того, чому відремонтовані після Д Т П машини могли випадково загорітися. Утім, на початку року через відсутність дефектів справу закрили. Редактор автожурналу Popular Mechanics Ларі Вебстер каже, що джі ем поставило за мету продати надто багато машин, що буде дуже важко, враховуючи її ціну.
It's forty thousand dollars, and essentially you get the same size car as something that costs twenty thousand dollars.
Ціна авто сорок тисяч доларів, а за двадцять тисяч можна купити звичайну машину з таким же об'ємом двигуна.
Серед європейських покупців дедалі популярним стає схожий на Вольт Opel Ampera, який вийшов у продаж у лютому. Щоправда, інтерес до Вольта поки що не вщухає, і компанія отримала близько семи тисяч замовлень. Джим Федеріко каже, що на початку ціна Вольта була встановлена дещо високою, щоб виробники мали змогу покрити витрати, пов'язані з розробкою нової технології. Але чим більше машин буде продаватися, тим дешевше вони будуть коштувати. Тим часом Ларі Вебстер каже, що у США чи не найбільшою проблемою для продажу електромобілів є дистанція. Американці звикли подорожувати авто на довгій відстані, а Вольт, наприклад, на одному заряді може проїхати не більше сімдесяти п'яти кілометрів.
I think in this country we value our ability to travel freely, and electric vehicles certainly curtail that.
У цій країні дуже цінується свобода подорожування, а електромобілі її обмежують.
Утім, ціна на бензин у США продовжує зростати, і саме цей фактор може стати визначальним у виборі американців свого нового авто.